В 1892 році лідер ліберальної партії Вільям Гладстон, якому вже 82 роки, вчетверте очолює уряд Великої Британії. Він встановлює рекорд прем'єрств та рекорд політичної вікової активності. Його називають Народний Вільям та Великий Старий. Син работорговця Вільям Гладстон починає кар'єру як завзятий консерватор і противник швидкого скасування рабства. На посаді канцлера казначейства, міністр фінансів, у кількох урядах ратує за зниження податків для простолюду і середнього класу та за вільну торгівлю замість протекціонізму. З 60-х років 19 століття Гладстон – лідер новоствореної ліберальної партії. Починається його боротьба з очільником консерваторів Бенджаміном Дізраелі, віруючий мораліст проти закоренілого циніка. В 1868 році Гладстон вперше стає прем'єром. Його уряд впроваджує загальну початкову освіту для дітей до 13 років. Завдяки шкільному податку держава оплачує навчання бідняків. В 1870 році у Британії 20% людей у віці 13+ були неграмотними. В кінці століття лише 2%. Гладстон узаконює членство робітників в профспілках, впроваджує таємне голосування на виборах. Його військовий міністр Едвард Кардвелл реформує армію, створює потужний армійський резерв та забороняє купувати офіцерські звання. Перший кабінет Гладстона погорів на обмеженні продажу алкоголю. Через масові протести і заворушення йде у відставку. 6 років він в жорсткій опозиції до уряду Дізраелі. Особливо критикує імперську зовнішню політику консерваторів. В цей час Велика Британія підтримує Османську імперію, а та жорстоко придушує повстання на Балканах. Гладстон пише мегапопулярний памфлет «Болгарські жахи та східне питання», де називає діючу владу аморальною. Весною 1880 року проводить безпрецедентну виборчу кампанію, двотижневий тур містами свого виборчого округу в Шотландії. Виголошує 12 палких промов, звертаючись безпосередньо до виборців. Ліберали перемагають, і Гладстон вдруге стає прем'єром.
Королеві Вікторії він не подобається. Вона надає перевагу Дізраелі, який майстерно уміє лестити. Дізраелі робить королеву імператрицею Індії, а та дарує йому титул графа. Проте улюбленець Вікторії скоро помирає, доводиться мати справу з Гладстоном. Другий уряд Гладстона дає жінкам рівні з чоловіками юридичні права та дозволяє голосувати на виборах сільськогосподарським робітникам. За правління Гладстона Велика Британія окупує Єгипет. Але в 1885 році зазнає ганебної поразки, коли війська ісламських повстанців на чолі з Мухаммадом Ахмадом Аль-Махді захоплюють місто Хартум в Судані і вбивають генерала Чарльза Гордона. Гладстон довго вагається, чи висилати в Єгипет підкріплення, поки не стає надто пізно. За це вороги називають його вбивцею Гордона. Авторитет політика падає. В 1886 році після короткої перерви настає найкоротше третє прем'єрство Гладстона. Тепер влада лібералів залежить від союзу з ірландськими націоналістами, і тому Гладстон вносить до парламенту законопроект про самоуправління Ірландії – Гомруль. Більшістю в 30 голосів його відхиляють. Частина ліберальної партії категорично проти поступок ірландця і відколюється, створюючи партію юніоністів. Після цього майже на десятиліття ліберали втрачають владу, оскільки юніоністи блокуються з консерваторами. Здається, час Гладстона пройшов. Але він дуже енергійний старий. Взимку та влітку приймає холодні ванни, рубає дрова. Після обіду випиває по два стакани портвейну. Гладстон завжди ретельно і стильно вдягнений. До парламенту приходить з квіткою в петлиці. Має гучний потужний голос і досконало володіє ораторським мистецтвом. Регулярно відвідує церкву. Іноді сам там проповідує. В 1892 році Гладстон формує свій четвертий кабінет міністрів і знову намагається проштовхнути гомруль для Ірландії. Та знову невдало, цього разу проект закону блокує Палата лордів. В 1894 році у зв'язку з похилим віком передає посаду однопартійцю графу Розбері та йде на пенсію. За кілька років помирає. Під час поховання у Вестмінстерському аббатстві його труну несуть два майбутні королі – принц Уельський Едуард VII та герцог Йоркський Георг V.